До службових програм належать такі групи програм. Диспетчери файлів. За їх допомогою виконується більшість операцій з обслуговування файлової структури. Копіювання, переміщення, перейменування файлів, створення папок, видалення об'єктів, пошук файлів та навігація у файловій структурі. Базові програмні засоби містяться у складі програм системного рівня і встановлюються разом з операційною системою. Архіватори. Призначені для створення архівів. Файли архівів мають підвищену щільність запису даних, за рахунок чого ефективніше використовуються носії даних. Засоби діагностики. Призначені для автоматизації процесів діагностування програмного та апаратного забезпечення. Їх використовують для виправлення помилок і для оптимізації роботи комп'ютерної системи. Програми інсталяції. Призначені для контролю за додаванням у поточну програмну конфігурацію нового програмного забезпечення. Вони слідкують за станом і зміною навколишнього програмного середовища, відслідковують і протоколюють утворення нових зв'язків. Прості засоби управління, встановлення та вилучення програм містяться у складі операційної системи, але можуть використовуватися і додаткові службові програми. Засоби комунікації. Дають змогу встановлювати з'єднання з віддаленими комп'ютерами, передають повідомлення електронної пошти, пересилають факсимільне повідомлення тощо. Засоби перегляду та відтворення. Призначені для перегляду зображень та відтворення аудіо або відеофайлів. Використовуються, якщо до файлів не потрібно вносити зміни. Засоби комп'ютерної безпеки. До них належать засоби пасивного та активного захисту даних від пошкодження, несанкціонованого доступу, перегляду та зміни даних. Засоби пасивного захисту – це службові програми, призначені для резервного копіювання. Як засіб активного захисту застосовують антивірусне програмне забезпечення. Для захисту даних від несанкціонованого доступу, їх перегляду та зміни використовують спеціальні системи, базовані на криптографії.